Всім доброго дня. Так як мені предстоїть трошки бетонних робіт, то був я на металоприйомочці, і там була бетономішалка по хорошій ціні. Мотор в неї робочий, все, вінець. Так, а тут видно, що в більш-менш нормальному стані. Ну, взагалі в нормальному стані. Ну, зірочка трошки з виробіткою, але ще можна працювати. А через що її здали? Ось там підшипники стоять в центрі. І тут була кришечка металева, яка прогнила. І в підшипнички попав бетон. І заклинило. Я спочатку думав, що це заклинила зірочка. Но бетономішалка була зібрана. Це вже я її розібрав, щоб зняти грушку. Ну, ось видно. Забетонувались підшипники. Хороший цемент, що такий аж зелений. <laughs> Ну, взагалі не, не крутиться. А так навіть ще не дуже розбита, але тут в деяких місцях ще трошки підварити, підшаманити. Вона вже ось, її вже підсилювали. Так що, можна сказати, половина роботи вже зроблена. Тут уголок, щоб була стабільна. Усунути цю проблему, щоб не замінити підшипники. І ось. Ну, центральний отвір треба заварити, ясне діло. І в мене є такий грибок. Це хороша сталь десь два з половиною міліметра. Ось так завариться. Завариться отвір і буде працювати. Поміняються підшипники. І все. Мотор робочий. Все. Більш-менш робоче. Ось така от. Не, не зря зайшов.
І ще, до речі, до слова. Ось така от гайка. На базарі китайську я взяв за п'ятдесят гривень, а ця майже нічим не хуже, ще навіть краще. За десять гривень купив. Ну, акурат, коли я був, то я її не знайшов. А от вже коли купив чи китайську, чи в Україні роблять, такі льють гайки, ну, вже, вже пізно. Ну, буде на запас. Поки нема підшипників, усуваємо такі дрібніші недоліки. Ось тут таке пластикове кріплення двигуна. Ось воно. Наверно, коли заклинуло, то цей, пробували зрушити з місця руками, ну і відірвали кріплення. І ось. Це буде заміна. Металевий уголочок, болтички. Ну і тут виміряємо отвір, я не знаю. Приварю сваркою гайку. І буде все набагато надійніше. Ну, надіюсь, сама ця конструкція. Якщо все чудово, то на ній навантаження не йде. А так, якщо заклинить, то тоді вже йде. Ось так. Сверлим, закручуємо. Ну і чекаємо на підшипник. Так, дно в грушці заварене. Ну, так, не дуже гарно, але тут тоненький метал. Ще треба покрасити, щоб забити пори, бо трошки підтікає. Пофарбуємо і будемо збирати далі. Нові підшипники вже запресовані. Стопорне кольцо, якого не було. Ну і тут ручка поварена і підсилена. І все, чекаємо тільки на валік сюди. Ну і будемо збирати. Так, прийшла, прийшов новий валік на бетономішалку. Ну і будемо тепер, все є, підшипнички є. Будемо збирати все до кучі і запускати. Так, ну все. Зібрав я до кучі. Майже все. Лишилось посадити бочку на ось. Отак.
Все крутиться. Биття нема. Ну, зараз саме склад... Ну, не саме складне, а саме складніше. Насадити бочку на два підшипника. Зараз розігріємо там втулочка з другої сторони, розігріємо і насадимо. Зверху ось так заложив солідольчиком, щоб навіть якщо колись там вода попаде, то їй тяжче було добратися до обойм підшипника, щоб довше прослужило. Та великих нагрузок вона тут не буде використовувати, іспитувати. Но все одно. Ну ось так. Все працює. Тільки якщо видно, якась кривовата бочка. Я не знаю, чи так повинно бути, чи ні. Ну, головне, що працює. Зараз ще наберемо води і провіримо, скільки сюди влізає відер. Випробовую поки на воді. Влізло п'ять відер води. Ще трошки можна влізти, але це якраз такий заміс, який я роблю, що один до чотирьох. Чотири піска, один цементу, ну і ще води. Ще тут є місце на воду. Ну це саме верхнє положення. Якщо переключити трошки нижче, вже ви це, вилітає вода. Ось така от бетономішалочка. За недорого, з металолома. Все працює. Всім гарного дня. Підписуйтесь на канал, коментуйте.